Вітаємо! Чи знаєте ви українські відповідники до запозичених слів? Перевірмо разом. Назвіть відповідник до слова «дебют». Слово «дебют» походить з французької мови. Український відповідник – перший виступ. Ініціатор. Слово «ініціатор» походить з латинської мови. Український відповідник – зачинатель. Вакансія. Слово «вакансія» походить з латинської мови. Український відповідник – вільна посада. Гармонія. Слово «гармонія» походить з грецької мови. Українські відповідники – злагодженість та співзвуччя. Аудиторія. Слово «аудиторія» походить з латинської мови. Український відповідник – слухачі. Гарантія. Слово «гарантія» походить з французької мови. Українські відповідники – порука, забезпечення. Дефіцит. Слово «дефіцит» походить з латинської мови. Український відповідник – нестача. Діалог. Слово «діалог» походить з грецької мови. Український відповідник – розмова. Ексклюзивний. Слово «ексклюзивний» походить з латинської мови. Українські відповідники – винятковий, неповторний. Ембарго.
Слово ембарго походить з іспанської мови. Український відповідник заборона. Лідер. Слово лідер походить з англійської мови. Український відповідник керівник. Реставрація. Слово реставрація походить з латинської мови. Український відповідник відновлення. Преференція. Слово преференція походить з латинської мови. Український відповідник перевага. Менеджмент. Слово менеджмент походить з англійської мови. Українські відповідники управління, керівництво. Моніторинг. Слово моніторинг походить з латинської мови. Український відповідник спостереження. Презентація. Слово презентація походить з латинської мови. Український відповідник представлення. Процент. Слово процент походить з латинської мови. Український відповідник відсоток. Адаптація. Слово адаптація походить з латинської мови. Український відповідник пристосування. Інновація. Слово інновація походить з англійської мови. Український відповідник нововведення. Шанс.
Слово шанс походить з французької мови. Український відповідник можливість. Пишіть свої варіанти відповідників в коментарях. Дякуємо за перегляд, вподобайку та підписку. До зустрічі!